Привіт-привіт, мої маленькі друзі! Запрошую вас на заняття в гурток «Палітра», де ви відчуєте себе справжніми художниками. Ну що, починаємо?
Малята, зверніть увагу на своє робоче місце. Що там знаходиться? Вода і папір. Давайте обстежимо воду та папір. Привітаємося з ними та запитаємо, яка вода? Діти, подивіться, яка вода у вас? Чиста, правильна, прозора, може бути холодна або тепла. Правильно. Покладіть, будь ласка, свої руки на аркуш паперу. Розкажіть, який він аркуш паперу? Прохолодний, спокійний, правильно. В руках він може згинатися, він щось шепоче нам, шурхотить. Як ви думаєте, про що мріє вода та папір? З ким вони бажають зустрітися, як ви гадаєте? Вода і папір, вони давні друзі. І вони чекають зустрічі з пензликом. Подивіться, це пензлик. Він живий, справжній художник може почути, про що він говорить. Обійміть, діти, його трьома пальчиками за дерев'яне платтячко біля металевого комірця. Ось так. Трьома пальчиками за дерев'яне платтячко біля металевого комірця. Послухайте його, про що він вам розповідає. Він розповідає вам про те, що раніше він був гілочкою дерева та хутром білочки. Погладьте ворсом собі по руці. Це пензлик привітався з вами. А ви знаєте, діти, що пензлик любить подорожувати і зустрічатися зі своїми друзями. Зараз він поспішає на зустріч із водою. Допоможемо їм зараз зустрітися. Коли пензлик опускаємо в воду, подивіться, його щетинка стає пухнастішою. Подивіться в воду, коли це робите.
Ворсинки вільно почувають себе у воді, а під час виймання, коли ви виймаєте пензлик з води, видно, як повільно стікає вода краплинками з ворсу. Ще раз опустіть, піднімаєте і побачите, як повільно крапає. Так, усі ворсинки щільно прилягають одне до одної. Вони повинні завжди триматися разом. І подивіться, як змінився настрій пензлика. Він мріє подорожувати на білому аркуші паперу. Підготуємо аркуш до зустрічі з пензликом. Ліву руку або праву руку покладіть долонею вниз на аркуш паперу, на кут аркуша. Ось сюди, на кут аркуша покладіть, щоб він не рухався за пензликом. Та проведемо пензликом. Зустріч у нас йде пензлика з папіром. Спостерігайте, щоб ворсинки пензлика дружно рухалися, не плутаючись. Спробуйте, діти, і ви так зробіть. Ось так. Спостерігайте, щоб вони не плуталися, ворсинки. Пензлик подарував аркушу вологу. Якщо малювати сухим пензликом, тоді ворсинкам не буде чого віддавати. І від цього страждатимуть обидва – і аркуш, і пензлик. Зверніть увагу зараз на папір, який він став. Настрій його змінився, він став вологий, блищить та посміхається. Ось так потрібно, коли ми з вами будемо малювати за допомогою фарб, ми вже повинні з вами навчитися правильно водити пензликом по аркушу паперу. Ось так. Ну що, діти, давайте ми з вами попрощаємося з пензликом. Залишки води ми приберемо та за допомогою серветки осушимо наш ворс пензлика. Прощаємося ми з пензликом, і я вам говорю до побачення. Пока-пока.